У Калуші привітали срібну призерку чемпіонату Європи з вільної боротьби Аліну Філіпович, яка відстоювала честь нашої держави на міжнародному килимі у Бухаресті.
Звичайно, хотілося золота, крок був до золота, але, на жаль, з рахунком 3-3 я закінчила цей поєдинок і залишилась срібною нагородою. Емоції після чемпіонату, звичайно, були позитивні, тому що як це був перший мій дорослий чемпіонат по жінках. Звичайно, хотілося золота, бо воно фактично було в мене в руках, але так склалося, що зараз срібло. Зараз підготовка триває до чемпіонату України Ю-20. Зараз підготовчий буде етап до ліцензійних турнірів, будемо допомагати нашим олімпійцям. І потім вже Європа і світ літком.
Аліна дівчина така працьовита, дуже старається, її не треба підганяти. Я в неї вірю і думаю, що майбутні перемоги не за горами. Ну, будемо надіятися на найкращий результат і що буде мати олімпійську медаль.
Калушанка Аліна Філіпович дебютувала на дорослій арені, показала дуже достойну змістовну боротьбу і посіла друге місце, здобула для країни срібну медаль. Безумовно, для нас це велика радість, великий успіх. Це 18-річна дівчина вірвалась в еліту європейської боротьби. Безумовно, ми намагаємося як федерація створити всі умови, щоб саме такі талановиті спортсмени мали змогу досягати найвищих п'єдесталів. Наша ціль – не олімпійський вид спорту, безумовно, Олімпійські ігри. Ми в цьому напрямку будемо крокувати. Об'єктивно, це вже наступний олімпійський цикл для Аліни. Це Олімпійські ігри 2028 року, які будуть відбуватися в Сполучених Штатах Америки, місто Лос-Анджелес. А зараз вона ще виступатиме в віковій категорії Ю-20, Ю-23, буде ще дорослий чемпіонат України і буде пробувати свої сили в новій для себе категорії олімпійській. Вона більш конкурентна. Вчора буквально завершився чемпіонат України в віковій категорії Ю-23. Аліна здобула знову ж таки срібну медаль. Рівну сутичку провела з діючою чемпіонкою світу в цій ваговій категорії Соломія Винник. І це нам дає певні передумови і розуміння, що дуже великий потенціал цієї спортсменки. Ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб вона була змотивована, щоб вона мала всі можливості. Я так хочу проанонсувати, що ми в парламенті будемо створювати міжфракційне об'єднання, Національна спортивна платформа, і, власне, депутати будуть працювати над санкційною роботою проти країни-окупанта, країни-терориста Росії, щоб їхні спортсмени ніде не були представлені, тому що вони чемпіони тільки в мародерстві, вбивствах, в тероризмі, а ніяк не в якихось видах спорту.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.